Друзі, всім привіт! Мене звати Володимир, я realtor тут в Південній Кароліні. Сьогодні хочу показати вам будинок за 720 тисяч доларів. Поїхали. Ось так він виглядає. Тут до 700 тисяч доларів. Один акр землі. Дуже хороша локація. Гараж, як ми бачимо, на три машини. Дуже якісні матеріали використовують. Утеплення стін, як ми бачимо. Тут окремо гараж виходить на дві машини і на golf cart. Оскільки будинок знаходиться недалеко від озера, багато людей тут використовують гольф-кари. Так, що ми тут бачимо? Триває ще процес у нас будівництва. Not a problem. Такий великий хол на два поверхи. Це в нас, очевидно, тут буде кухня з островком. Тут у нас буде, очевидно, dining room, столова. Тут туалет. Ми бачимо, вже є комунікація, це master bedroom на першому поверсі. Так, це буде master ванна, душ, туалет і кладовка. Тут у нас буде laundry. Зроблені виводи на воду. Так, тут можна вийти на другий поверх. Дуже цікаво все бачити це в процесі. От, ще раз зверніть увагу на хол. На два поверхи. Тут у нас перша спальня, дитяча, очевидно.
Кладовка. Далі по коридору у нас от кімната над гаражем. Досить велика. Можна використовувати як ігрову, або як дитячу. Дуже цікаво, тут вікна зроблені. Цікаво, що вони сходяться. Очевидно, будуть уголок ставити. Друга у нас спальня. Ванна кімната. Умивальник тут буде. Тут ванна, туалет. Ванночко. Дуже цікаві у нас тут краєвиди з вікна. Ось так все виглядає. Знаходиться в лісі. І тут на другому поверсі ще є третя спальня. Напевно, найбільше на другому поверсі. Також storage room. Також прошу звернути вашу увагу, яка в нас тут класна природа. Тут буде дуже хороша ком'юніті. 53 будинки. І всі досить недешеві. Друзі, якщо ви хочете подивитись цей або будь-який інший будинок, наберіть 864 559 9291.